Привіт усім! Куплено на Аліекспрес лампочку 6 Вт потужності, ледовська, 12-85 вольт і 6000 кельвінів. Тобто підключити її можна до будь-якого типу акумулятора 12 вольт, 24 вольт і використовувати також при сонячних панелях, якщо є більший вольтаж. Ну, в даному випадку я можу перевірити потужність на 12 вольтах і на акумуляторі 24 вольти. Чи прийшла вона з патроном B22, це, по-моєму, називається. Довелося чекати на перехідник, тому що такого кріплення для патронів у нас в місті найближчому не продавалося. Так воно виглядає з перехідником. Так, ну і попробуємо під'єднати до джерела освітлення. Так, отак у нас буде, це є потужність 12-вольтового джамп стартера, така потужність світла на 12 вольтах. Так, тепер попробуємо під'єднати до 24. Так, це є 24 вольтовий літій желізофосфатний акумулятор. Так, ну, візуально я принаймні не побачив різниці, як світить 12 вольт, 24 вольти. Ось такі лампочка. Готуємося до чергової воєнної зими. Як там буде, невідомо. Так, Україна переможе. Ми це знаємо і в це віримо, і так воно буде. Слава Україні!